Що ви оце робите?
Це я випікаю ощипки, або ще їх у народі називають паленята, від слова палити на бляті, на кухні. Так, а у нас це ощипки, які не на дріжджовому тісті, а на звичайній соді, або, як у нас кажуть, поташі. Так? І воно швидко робиться, як то кажуть, швидко, дешево і сердито.
На буржуйці це можна випікти.
Запросто може на буржуйці. Більше того, скажу вам, на бляті ставите дві цеглини, розпалюєте вогонь, ставите звичайний блят, підстелюєте пергамент і спокійненько випікаєте собі в будь-яких умовах, навіть у польових. От тобі і хліб, ощипки або паленята.
Ощипки.
От бачите, які красиві.
А в мене паленята є на каналі, то щоб не було однакового слова, будуть ощипки.
Ага, ощипки, так, традиційна бойківська хлібина. Так, трошки наша пічка ще горить. Так дуже треба припікати.